Ви коли-небудь замислювалися про походження життя на Землі? Що, як будівельні блоки життя прийшли з космосу? У цій захоплюючій статті ми розповімо про революційні дослідження, які свідчать про те, що пептиди, найважливіші компоненти життя, могли утворитися легше в суворих умовах космосу, ніж на Землі. Приєднуйтесь до нас, щоб розгадати таємниці космічного походження життя і дізнатися, як це нове розуміння може революціонізувати наше розуміння Всесвіту. Первісний суп. Скромні початки життя. Десятиліттями вчені складали пазл того, як виникло життя на нашій планеті. Домінуюча теорія припускає, що життя зародилося в первісному супі з органічних хімічних речовин і біомолекул на ранній Землі. З часом ці інгредієнти об'єдналися та еволюціонували, що врешті-решт призвело до появи перших живих організмів. Однак нове дослідження, опубліковане в журналі Science Advances, пролило світло на інтригуючу можливість. Деякі з основних будівельних блоків життя могли бути доставлені на Землю з космосу. Дослідження, проведене групою вчених, виявило, що пептиди, особлива група молекул, які мають вирішальне значення для життя, можуть утворюватися в екстремальних умовах космосу легше, ніж на Землі. Пептиди. Будівельні блоки життя. Щоб зрозуміти значення цього відкриття, давайте ближче познайомимося з пептидами та їхньою роллю в житті, яким ми його знаємо. Пептиди – це короткі ланцюжки амінокислот, фундаментальні одиниці, з яких складаються білки. Білки, в свою чергу, є складними молекулами, які виконують життєво важливі функції у всіх живих клітинах, від каталізації хімічних реакцій до забезпечення структурної підтримки. Утворення пептидів є важливим етапом у виникненні життя, оскільки вони, можливо, слугували попередниками примітивних клітинних мембран, обмежуючи та захищаючи основні молекули, необхідні для процвітання життя. Однак спонтанне утворення пептидів в умовах ранньої Землі виявилося складним завданням, що змусило вчених шукати альтернативні пояснення. Космічний зв'язок. Пептиди в космосі. Попередні дослідження цієї ж команди вже натякали на можливість того, що холодні, суворі умови космосу можуть бути більш сприятливими для утворення пептидів, ніж середовище на Землі. У величезних просторах міжзоряних хмар окремі атоми вуглецю можуть реагувати з такими молекулами, як монооксид вуглецю та аміак, утворюючи амінокислотоподібні сполуки. Коли ці хмари стають щільнішими, а частинки пилу злипаються, ці молекули можуть об'єднуватися в пептиди.
У своєму останньому дослідженні вчені зосередилися на щільних запилених дисках, які дають життя новим сонячним системам, зіркам і планетам. Ці середовища багаті на молекули води, які утворюють крижані покриття на частинках, що ростуть. Спочатку вважалося, що наявність водяного льоду може перешкоджати утворенню пептидів. Однак, відтворивши реакції, які відбуваються в космосі, в лабораторних умовах, вчені виявили, що хоча утворення пептидів дещо зменшується, воно не припиняється повністю. Комети та астероїди – транспортні засоби для життя. Коли астероїди та комети формуються всередині цих пилових дисків, реакції, що призводять до утворення пептидів, посилюються, сприяючи створенню все більш складних органічних молекул. Багато з будівельних блоків життя, таких як амінокислоти, ліпіди та цукри, були виявлені в метеоритах, що свідчить про те, що вони дійсно можуть утворюватися в космосі. Той факт, що утворення пептидів у космосі є більш ефективним, ніж на Землі, у поєднанні з тим, що пептиди можуть накопичуватися в кометах, відкриває захоплюючу можливість. Коли ці комети та астероїди зіткнулися з ранньою Землею, вони могли доставити значну кількість цих важливих інгредієнтів, що потенційно дало поштовх процесу зародження життя. Пошук інопланетного життя. Нова перспектива. Наслідки цього дослідження виходять далеко за межі нашої планети. Якщо будівельні блоки життя поширені по всьому Всесвіту, то це відкриває спокусливу перспективу пошуку інопланетного життя за межами Землі. Однак конкретні умови, необхідні для того, щоб ці будівельні блоки могли самозбиратися в живі організми, залишаються загадкою. Висновок відкриття того, що пептиди можуть утворюватися легше в екстремальних умовах космосу, ніж на Землі, докорінно змінило наше розуміння походження життя. Це новаторське дослідження, ретельно проведене вченими, яким поділився з вами, дозволяє припустити, що будівельні блоки життя могли бути доставлені на нашу планету з глибин космосу, що потенційно запустило процес, який призвів до появи перших живих організмів.